В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Нагальними потребами внутрішньо переміщених осіб на Одещині залишаються житло, робота та освіта. Які програми працюють для ВПО? В ефірі далі з моїм гостем в студії Олексій Леонов, депутат Верховної Ради України. Олексію, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що ви тут. За останніми даними ДСНС на Одещині проживає близько 42 тисяч ВПО. Про яку цифру можемо говорити от в Одесі?
Ну, якщо ми говоримо про місто Одеса, це від 40 майже до 60 тисяч людей приїхало. Якщо ми говоримо про Одеську область в цілому, то це майже 145 тисяч людей. І за нашими даними десь 45 тисяч дітей.
Який останній приплив? Це Херсонщина, як правило, наші сусіди, які найбільше зараз постраждали.
Так, дійсно, одразу після аварії на Каховській ГЕС була нарада велика за головуванням нашого голови військової адміністрації. Було зроблено майже 4 тисячі місць. Ми чекали великий наплив людей з Херсонщини, але на сьогодні майже за тиждень приїхало 480 людей.
Тобто люди неохоче хочуть їхати чи неохоче хочуть залишатися в Одесі?
Насправді люди чекають, поки піде вода, якщо ми говоримо про Херсонщину.
Все-таки сподіваються,
Так, дійсно, люди чекають, люди хочуть бути в своїх домівках. Якщо ми говоримо в цілому за весь період війни, то за півтора роки майже 600 тисяч людей проїхало через Одеську область до кордонів Молдови, Румунії, поїхали, хтось поїхав, хтось залишився. А для когось ми розуміємо, що сьогодні Одеса може стати домівкою на увесь час, тому що в когось дома досі знаходяться під окупацією будинки, в когось території досі окуповані, в когось розбиті будинки, квартири. Тому Одеса на сьогодні стає домом будинком для багатьох людей.
Я також спілкуюся з внутрішньо переміщеними. Багато людей, які з окупації, наприклад, з Херсону виїжджали і вже більше року в Одесі проживають. Але якщо говорити в відсотках, скільки людей все-таки осідають, залишаються, можливо, знаходять роботу, так, можливо, якусь зайнятість тут ведуть, бізнеси релокують. Наскільки їх багато взагалі готові чіплятися саме за Одесу?
Ну, насправді їх багато, тому що багато в кого є родичі, багато в кого є якісь знайомі, в кого вони проживають. І ми бачимо це за статистикою. Люди багато хто проживає не в спеціалізованих місцях, які зроблені для тимчасово переміщених українців, а знаходяться в когось у знайомих або десь там. Якщо ми говоримо про працевлаштування, то ми бачимо дійсно в людей бажання. Це є одною з основополагаючих вершин, скажімо так, інтеграції людини у громаду. От, якщо людина приїжджає, йому потрібна робота, він повинен розуміти, що в нього є гроші, там забезпечувати свою сім'ю. Всі послуги, які стосуються соціальної захистити соціальну людину, надає можливість і обласна рада, і військова адміністрація, і міська. Тому дійсно працевлаштування та забезпечення дитини, наприклад, дитячим садочком є таким одним з основополагаючих для людини.
Тобто працевлаштування все-таки на першому місці, не проживання. Тобто люди спочатку хочуть мати тут якусь зайнятість і заробляти.
Ну, ви знаєте, це насправді просто на психологічному рівні. Якщо людина має роботу, вона має якісь гроші.
Угу. А якщо ще якусь відповідальність несе, наприклад, за дитину, то...
Дійсно, а і ще раз повторюсь, дуже важливо насправді інтеграція людини у громаду. Якщо людина розуміє, що вона частина громади, якщо він розуміє, що він може впливати на якісь рішення громади, якщо він розуміє, що до нього дослухаються і так далі, він вже потім розмірковує, залишитися йому можливо тут. Ну, ми ж всі розуміємо, що Одеса має дуже гарний клімат, в Одесі є море, в Одесі добрі та веселі люди, і тут хочеться знаходитись. Тому дійсно, приїжджаючи до Одеси, приїжджаючи до Одеської області, я ще раз повторюсь, дуже важливо це саме інтеграція, спілкування громади з людиною і людини з громадою.
От коли я спілкуюсь також з внутрішньо переміщеними, дуже багато людей відгукуються саме про одеситів тепло і кажуть, Одеса нас обійняла, Одеса нас радісно, сонячно зустріла. І коли всі говорять про втому від війни, чи відчувається це в Одесі, чи ми втомилися від цих переміщень, так, від цих прийомів і постійної, постійної роботи, тому що Одеса є дійсно таким гуманітарним хабом сьогодні.
Ну, насправді я б хотів би тут навіть виділити роботу військової адміністрації, тому що ми от приїжджало до нас 10 народних депутатів з перевіркою, як себе, скажімо так, відчувають в Одесі тимчасово переміщені українці. І ми їздили до залізничного вокзалу, до автомобільного вокзалу і дивились, як зустрічають, як працюють соціальні служби. І це навіть було без попередження. Ми просто приїхали. Вони дійсно працюють, працюють цілодобово. Якщо люди приїжджають, їм надають всю інформацію, де вони можуть бути працевлаштовані, де вони можуть розміститися тимчасово, де вони можуть поїхати та проживати постійно. І це велика робота насправді. Ну, дивіться, майже 225 тисяч було зареєстрованих тимчасово переміщених українців в Одеській області. Хтось поїхав, хтось залишився. 140 тисяч людей проживає і отримують допомогу від громади. Це важливо. Це велика робота.
Люди, які приїжджають, що вони мають знати, де вони можуть взяти цю інформацію? Все починається, наприклад, з ЖД вокзала, так, я правильно розумію?
Так, насправді там працюють працівники військової адміністрації, міської адміністрації, вони надають цю необхідну інформацію. Там є спеціально розроблені буклети, і всю цю інформацію наживо можна отримати. Також є гарячі, вибачте, також є гарячі лінії, можна зателефонувати, всю повністю інформацію стосовно регіону отримати.
Так. Тобто не треба боятися, якщо люди, умовно кажучи, їдуть в нікуди, так, не знають, де вони зупинуться, то на залізничному вокзалі їм нададуть всю інформацію.
Ви знаєте, в нас, як то кажуть, як каже наш президент, у українців в ДНК закладена це допомога один одному. От, і дуже швидко ж інформація розходиться і телеграм-каналами, і соцмережами. Люди один одному дуже швидко інформують та розказують, куди їхати, що робити, до кого звертатись. Вони поіменно знають і депутатів, і знають працівників соцзахисту, вони знають, до кого звертатись. Це дійсно завдяки от такому нашому настрою наших людей дуже швидко люди отримують інформацію.
Ви згадали про працевлаштування. Давайте більше поговоримо, які програми є сьогодні для ВПО в Одесі, куди можна піти на роботу або навчитися новій професії, наприклад.
Ну, сьогодні дійсно дуже багато часу для цього приділяється. Був нещодавно, майже тиждень тому, проведений форум стосовно працевлаштування. Були запрошені і депутати, і тимчасово переміщені особи. Після форуму була велика ярмарка вакансій. Майже 3000 людей привезли з області для того, щоб роботодавці могли поспілкуватися з людьми. В кожній громаді дійсно є інформація, які є вакансії, скільки за це коштів платять. Є телеграм-канали великі, де можна, якщо ви зможете, надайте, будь ласка, титрами інформацію про це, <clears throat> де можна знайти вакансію і яку. І ще раз скажу, найголовніше – це є комунікація з людьми. Ви розумієте, багато буває ситуацій, коли, наприклад, людина проживає в одній громаді, а працювати їй надають можливість, да, надають можливість в іншій громаді.
Їздити, так.
Вона повинна доїхати до туди.
Угу.
А там, наприклад, велике розстояння, і там майже там 100 гривень може коштувати проїзд до роботи. І роботодавець спілкується з громадою, вони знаходять рішення цього питання, яким чином доставляти людей до роботи і так далі. Тому це дуже сьогодні насправді гнучка така, скажімо так, робота, яку дуже багато часу приділяє військова адміністрація для того, щоб люди були і працевлаштовані, і відчували заботу про себе. Оце важливо.
Ви згадали про гнучкість. Скажіть, чи місцева влада Перелаштовується, так, наскільки вона сьогодні гнучка, наскільки вона спроможна відповідати тим викликам, які є, тому що всі ми звикли так до комфорту. На жаль, війна – це суцільний дискомфорт і небезпека, і в цій ситуації дуже і дуже потрібно швидко реагувати. Чи вміємо ми це, чи робимо ми це?
Ви знаєте, насправді у міської влади і обласної влади немає можливості по-іншому сьогодні працювати, тому що люди дуже швидко на це реагують. Якщо людина приїжджає і вона не отримує ті послуги, на які вона розраховує, вона одразу про це говорить. А сьогодні так швидко працюють і соцмережі, і усякі там канали. Ця інформація швидко надходить і до депутатів, і, звичайно, всі реагують. Ну, неможливо інше. Сьогодні або ми робимо швидко все для наших людей, або просто навіщо ми тоді потрібні.
Ще про працевлаштування. В Україні від Дії працює компенсація підприємцю за працевлаштування ВПО. Чи стимулює це підприємців і яка там компенсація?
Дивіться, це стимулює, компенсація там різна, вона залежить від багато фактів, але от, наприклад, коли зараз в нас були депутати і ми спілкувалися з керівництвом області, міста та людьми, це питання підіймалось. Підіймалось, тому що ми вважаємо, що недостатньо.
Угу.
Потрібно продумувати нові програми для підприємців, потрібно продумувати нові програми стимуляції бізнесу. Можливо, це буде пов'язано з оподаткуванням, можливо, це буде пов'язано з якимись грошовими мотиваціями для бізнесу. Тому що дійсно сьогодні підприємці, вони теж бажають, щоб люди приїжджали та працювали. Тому що, ну, ми ж бачимо статистику, майже там цифри жахливі, від 6 там до 10 мільйонів кажуть, що людей поїхало, а хтось повинен працювати. І от президент нещодавно виступав, то він дуже гарно сказав, що якщо ви хочете вже сьогодні докласти руку до нашої перемоги, ви повинні повертатися та працювати, тому що неможливо побудувати нову Україну в майбутньому, не працюючи вже сьогодні в нашій країні, сплачуючи податки і роблячи все для нашої перемоги.
І при цьому дуже радісно розуміти, що, наприклад, бізнеси, які релокуються з якихось небезпечних фронтових ділянок країни, приїжджають в Одесу і готові тут відкривати цей новий свій бізнес або взагалі вивчати нову професію і щось нову справу відкривати, як сьогодні влада допомагає їм, чи є для них якісь пільги?
Ну, дійсно, сьогодні влада йде максимально на всі вимоги, скажімо так, підприємців. Якщо є якісь великі підприємства, які потребують нової території або якісь там стосовно там комунальних якихось питань, влада дійсно допомагає. Якщо ми говоримо про те, що люди бажають перевести бізнес у якийсь інший регіон, або їм потрібна якась допомога. Ну, сьогодні дійсно і Кабінет міністрів приймає дуже багато рішень для того, щоб це працювало. Це можна Знайти все на сайті Кабінету міністрів і дуже ретельно вивчити. Якщо якась потрібна консультація, можна звернутися до будь-якого народного депутата, який теж надасть інформацію. Якщо ви сьогодні бажаєте приїхати в регіон та зробити робочі місця, ну, для вас відкриті всі двері.
Я вчора отримала на Viber повідомлення, що дитячий садок державний моєї дитини відчиняється вже з осені, там всі умови для цього будуть створені. І ви знаєте, для батьків це така радісна теж новина, те, що і буде якась більш стабільність, і більше безпеки, але потрібно розуміти, що з цими приміщеннями. Я розумію, що і у внутрішньо переміщених осіб теж є потреба у дошкільній освіті, бо люди, які готові відкривати бізнес, вони також хочуть, щоб їхня дитина була долучена до освіти. Тому що пропонуєте їм ви в цьому сенсі?
Насправді це таке важке питання для Одеси в цілому, тому що ми знаємо, що майже там за 9 років у нас в Одесі, там, наскільки мені відомо, побудувалось один, здається, дитячий садочок. Якщо ми говоримо про військовий стан та час війни, в Одесі на сьогодні працює, здається, якщо я не помиляюсь, 37 дитячих садочків, і в них вони облаштовані бомбосховищами, вони можуть приймати дітей, вони працюють. Але, ще раз повторюсь, в Одесу приїхало майже 45 тисяч дітей. Це дуже багато. У нас є одесити, які не можуть досі влаштувати своїх дітей, а ще ця черга рухається, і тому пріоритет все одно надається більше тимчасово переміщеним особам, тому що ми розуміємо, що людям потрібно працювати, і десь дитина повинна знаходитись. Окрім цього, ми ж живемо в реаліях, коли постійно происходять обстріли, і, на жаль, ті садочки, які були побудовані за часів ще Радянського Союзу, вони не всі облаштовані. Це перше, бомбосховищами. А по-друге, наприклад, якщо в нас дитячий садочок має розмістити там майже 300 дітей, то в бомбосховище можуть там піти, наприклад, 70 дітей. І цей садочок більше просто не може прийняти. Тому сьогодні це питання стоїть дуже гостро. Сьогодні прийняті нові законопроекти за допомогою Верховної Ради та спільно з Кабінетом міністрів нові норми ДБНу, за якими обов'язково повинні будуть бути всі норми безпеки в дитячих садочках. І дефіцит є, він дійсно є. Це правда, і ми про нього чуємо. Робимо все, що можливо, тому що, ну, не всі люди, які приїжджають до Одеси та Одеської області, можуть собі дозволити заплатити великі кошти, там, наприклад, за частний дитячий садочок.
Дітей багато, то як ми можемо це питання вирішити? То просто не пускати одних дітей, перевести частину, ще більшу частину на онлайн-освіту. Як це буде вирішуватися?
Ні, дивіться, якщо ми говоримо за область, в області сьогодні це питання стоїть дуже гостро, і в області є, де є можливість, будуються поряд з дитячими садочками бомбосховища.
Це легше в області зробити, так.
Да. Якщо ми говоримо про Одесу, ми розуміємо, що в нас є дитячі садочки, які побудовані ще там на катакомбах, і там просто це неможливо зробити. І вище голови, як то кажуть, ми стрибнути не зможемо. Тому та кількість місць, яка сьогодні є і забезпечена саме владою міста, вона контролюється владою міста. І більше сьогодні зробити дуже важко. Що стосується того, щоб довести до ладу бомбосховища, які знаходяться там поряд, чи десь, я згоден, потрібно дійсно більше часу цьому приділяти, але якщо діти знаходяться в дитячому садочку і в нас є ракетна небезпека, ми ж бачили, що ці балістичні ракети, вони стріляють по цивільним місцям, вона летить дуже-дуже швидко, і їм просто зібрати 70-100 дітей і бігти з ними десь в бомбосховище через півкварталу або квартал, ну це нереально. Тому на сьогодні, на жаль, да, в нас є такі реалії. На жаль, в нас дійсно дітей багато, садочків мало. Але це, ну, як то кажуть, проблема, яку потрібно вирішувати послідовно.
Добре, а що тоді планується?
Стосовно цього питання, а я ж вам казав про це, що прийняті законопроекти на державному рівні, що неможливо буде будувати в майбутньому садочки без бомбосховища.
Стосовно цього питання, так. Тобто нові садочки вже будуть за іншими...
Це просто, ну це вони не тільки садочки, прийняті нові норми ДБНу, за якими всі будівлі, які будуть будуватися в країні, вони повинні мати бомбосховище, вони повинні бути облаштовані таким чином, щоб ми ж не знаємо, скільки разів ще країна-агресор може
Угу. Угу. Захоче це зробити з нами, так.
стріляти по нас або ще щось. От, тому сьогодні те, що ми можемо робити, ми робимо дійсно. Ми повинні привести до ладу ті бомбосховища в тих садочках, і це робиться поступово.
Ми бачимо це.
Тобто є, да, 37-39 садочків працює вже сьогодні, і дай Бог, зробиться ще.
Так, давайте про Херсонщину. Російський теракт на Каховський ГЕС спричинив затоплення Херсонщини. Все більше людей з Херсонської області прибуває до Одеси. Евакуація людей з лівобережжя вкрай важка, і ООН чекає гарантій безпеки від Росії, аби допомогти нам рятувати українців. Вони вже про це заявили.
Як сьогодні проходить ця операція наших громадян з лівобережної Херсонщини? Бо я знаю, що вже декотрі змогли приїхати, але це під постійними обстрілами, постійна небезпека. Що можна в цьому ключі зробити?
Ну, на мою думку, це неможливо навіть назвати операцією. Це допомога наших військових, наших хлопців, які, ризикуючи своїм життям, життям людей, допомагають та вивозять людей. Це по-перше. Якщо ми говоримо про ООН та будь-які організації, ну, президент дуже чітко сказав, що сьогодні всі організації світові проходять такий стрес-тест на Україну. І якщо цієї організації нема на місці катастрофи, то її просто немає в цілому. Ну, це від них немає реакції на сьогодні, якщо ми говоримо так відкрито та чесно. Ми були там майже з першого дня, ми дивились на те, що було, і саме наші рятувальники працювали, наші нацгвардійці, поліцейські, військові. І, на жаль, ми там не бачили представників міжнародних організацій, окрім міжнародних СМІ. Потім з'явились деякі волонтери, але сьогодні дійсно ми бачимо, що люди, в них немає що пити, немає що їсти. В нас вже сьогодні є деяка інформація від людей, які знаходяться і виїхали з лівого берега, стосовно того, що за декілька днів до катастрофи російські військові, якщо їх можна назвати військовими, цих нелюдей, вони приходили до людей, запитували в них громадянство. Якщо вони бачили українське громадянство, були навіть факти того, що в людей човни забирали. І це інформація, яку люди будуть надавати до Міжнародного кримінального суду, і там будуть вже вирішуватись, хто повинен за це нести відповідальність і отримувати якісь вироки.
На вашу думку, чи надасть Росія гарантії безпеки, аби міжнародні такі організації змогли потрапити?
На мою думку, Росії не можна довіряти в жодному питанні. В жодному. Це, ну, ми вже переконались 100 разів в цьому. Але сьогодні йде мова про наших людей, йде мова про людей, яким, ви ж бачите, дронами скидають воду, дітей, які по 6, по 10 маленьких діток сидять на даху, в них немає їжі, і вони сидять і чекають хоч якоїсь допомоги. І наші військові, я ще раз повторюсь, ризикуючи своїм життям, їдуть туди для того, щоб спасати дітей.
Екологи вже кажуть, що через теракт російський на Каховський ГЕС постраждають води Румунії, Болгарії та Туреччини. І чи можуть вони якось натиснути, повпливати на Росію? Чи є взагалі там друзі, так звані, так, у Росії, які зможуть сказати, ну, давайте тут поступимося. Так само, як, наприклад, з зерновим коридором, де у нас є посередники, і чи можуть бути вони тут?
Я насправді не вважаю, що ми повинні тут Разом з нашими сусідами по Чорноморському узбережжю звертатись до Росії стосовно того, давайте чого поступимось. Нам Росія сьогодні зробила катастрофу, наслідки якої ми насправді не розуміємо до кінця. Це може бути і зміна кліматичної ситуації, це ми вже бачимо і бактеріологічну, інфекційну ситуацію в нашому регіоні. Ми можемо говорити, що сьогодні в нас нема там палички холери або ще чогось, але ми не знаємо, що буде завтра. Ми бачимо, яке сміття прибиває.
Вода змінюється, на жаль, так.
Да. І одесити ж знають, що таке холера, як то кажуть, не за чутками. Да? В 70-х роках Одеса зіштовхнулася з цим і зіштовхнулася дуже серйозно. От. Якщо ми говоримо про Чорноморське узбережжя, так, дійсно, я вважаю, що ми повинні всі об'єднатися. Я звернувся і до нашого мера, і до голови військової адміністрації зібрати наукову нараду з представниками міст-побратимів, які повинні, це Варна, це Стамбул, це Констанція, це навіть наші друзі з Молдови, які повинні дійсно сьогодні вже вирішувати, що з цим робити. Тому що чи прийдуть ці інфекції і це забруднення до узбережжя, наприклад, Румунії, це лише питання часу.
І екологи кажуть, що зараз вони беруть проби води у себе, тобто вони постійно також моніторять ситуацію, слідкують за водою своєю. Але це вода. Ми не знаємо, як це може вплинути, а вплинути може.
Дивіться, це екологічна, ще раз повторюсь, ситуація. У нас величезна кількість прісної води прийшла до Чорного моря, да, і ми ж розуміємо, про це казав президент, що там було все, що завгодно.
На жаль.
Це і кладовище, це і якісь паливні, да, елементи і так далі.
Скотомогильники також.
І все це пішло в воду. Яким чином зараз буде ситуація розвиватися, дійсно над цим працюють і екологи, і Держпродспоживслужба. Кожного дня беруться проби, кожного дня є спілкування. Але це питання усього, ще раз повторюсь, Чорноморського регіону. Це не тільки питання України сьогодні.
І наостанок, Олексій, я хочу запитати, що, на вашу думку, має бути в українській формулі миру?
Ну, українська формула миру дуже чітко висказана і представлена нашим президентом. Всі пункти, які там проговорені, повинні підтримати, і іншої моделі не може бути. Президент вже неодноразово виступав і на асамблеях, і в інших парламентах будь-якої країни. І я вважаю, що ми повинні, по-перше, отримати гарантії безпеки, як казав президент, і наша гарантія безпеки – це вступ в НАТО, і голосування Європарламенту декілька днів тому це підтвердило, що саме наш президент не дає можливості, як то кажуть, Європі забути про, і не тільки Європі, а всьому цивільному світу забути про Україну. А агресор саме цього чекає.
Олексій, я вам дякую за розмову. Дякую, що завітали.
Дякую.
Олексій Леонов, депутат Верховної Ради України, був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.